Так, всім привіт. Сьогодні нова партія тушонки. Вже з новим термодатчиком, бо той датчик термо згорів. Ось такий термодатчик, не знаю, що я там показую. Тут є і час налаштування, і температура. Тому тут вже трошки попростіше поставив, воно нагріло до певної температури і виключилося. А попередня партія тушонки, то тільки ставити згорів цей його терморегулятор. Це трындець. І прийшлося нам тут так провода від терморегулятора з'єднати напряму і підключати через в розетку. І вставляти сюди термодатчика і міряти температуру. Так ми і тушонку закрили. Ось ось таким термодатчиком міряли. І по, по тискові дивилися. Тиск відповідно до температури також піднімається. Тут, в принципі, якщо знати раз і друг, пару раз закрити і бачити певний рівень води, певень, е, певна кількість банок, то тиск при певній температурі певний тиск буде. Можна тільки по тискові. Але це не дуже точно, так як тут одна десятка тиску, там десять градусів, то це таке трошки, ну, коротше, точність тоді буде хреновата, але можна по... Так, виймаємо тушонку. Ну що у нас тут опять кришка приклеїлася, це капець. Я думаю, що не відпадає тиск, не спустив. От собак. Мій косяк завтикав. Тиск не спустив. Але прокладка все одно прилипає. Так.
Такий жир пливає. Не зрозуміло, що якусь банку зірвало чи що. Щас подивимося. Чого так? Чого я так почав дивитися, бо жир пливає зверху. А жир, якщо пливає, то це вже признак що того, що щось то десь не то жир виліз з банок. А що ж случилося? Так, ці всі сухі. Або не знаю, або туди налили дуже багато цього бульйону. Щось одна банка дуже юшки багато, підозріливо. Ну, десь якийсь жир там узявся. Так. Ладно, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Не знаю, там ще по цьому, що неправильна інструкція написана. В інструкції написано, що температура вверх налаштування. І час теж стрілочку вверх. Ось Deus Electro терморегулятор T R C шістнадцять R. І в інструкції, наскільки я пам'ятаю, написано, що щоб налаштувати температуру, нажміть стрілку вверх, ось тут стрілка, і чекайте три секунди, і тоді почнеться налаштування температури. І так само в інструкції далі написано, як налаштувати час, нажміть стрілку вверх, три секунди, але насправді треба, тут є темпер-, підписана температура і час. Де температура, тримаєте три секунди, налаштовується температура, де час, нажимаєте, тримаєте три секунди, налаштовується час. В інструкції неправильно <clears throat> написано. Я ж, коли це читав, прифігів, бо не міг зрозуміти, як так не може ж так бути, що одною кнопкою одне й те саме дія буде налаштовувати щось інше. А там далі інші регулювання, то дві кнопки зажимати одночасно і тримати десять секунд. Ну, нам час і температура вис-, е, достатньо. Не знаю, показати, як він світиться вам. Ну, ось температура зараз. Температура зараз двадцять п'ять, а час вимкнено.